Декілька днів тому я моніторила російські медіа і написала в чаті в одному своїм колегам запитання стосовно того, чи чули вони те, що Путін збирається наступати на Київ, що на Київ знову підуть, чи там на Одесу, чи там на Харків. Чи чули вони десь в інформаційному просторі фрази про такий розвиток подій? На що мені сказали, ні, не чули, але трошечки це так вводить в панічний стан. Я кажу, да, сама інформація, вона побудована таким чином, щоб ввести вас в панічний стан. Але мені цікаво, хто її розповсюджує. Якщо ви побачите, що хтось розповсюджує цю інформацію, напишіть мені, мені цікаво, хто її буде розповсюджувати. Тому що тоді я це бачила на російському ресурсі. Ви зараз дізнаєтесь про цей ресурс. І поки я готувалася до сьогоднішнього етеру, я почала чути ці ідеї про те, що ну не на Київ, так на Одесу, не на Одесу, так на Херсон, не на Херсон, так на Запоріжжя. І головне, що почула я, зокрема, наприклад,
І ще мені така прийшла тривожна інформація, що ніби як ми навіть готуємось для захисту Києва, Київської області. Ну, ще може бути хвиля мобілізації, тобто в нас ми ще не розслабляємось, а навпаки, от якась іде дуже-дуже така аж холодіють руки.
аж руки холодіють і аж прямо втрачаю сало з щок просто з кожною секундою. Ну, коротше, питання в тому, що можна завжди говорити про уважність, обачність, не втрачання голови, контроль над ситуацією, в тому вигляді, в якому ви можете контролювати. Ви можете говорити, що взимку можуть відключити світло. Підготуйся, будь ласка, до того, щоб у випадку відключення світла ти міг забезпечити собі життєдіяльність на тому рівні, яка буде достатньо для того, щоб відчувати себе комфортно і не захворіти. А можна казати, світло виключать, в будинках будуть вмирати люди, тощо, тощо, тощо. Послухайте просто цей потік калу, який несеться на непідготовлену аудиторію, тому що це гіпноз курей, там непідготовлена аудиторія, які розповідають, що буде наступ на Київ, руки холодіють, а ще буде то, а ще буде то. Просто зацініть. І насправді це все відбувається не те, що я дуже сильно зараз моніторю ринок. Напишіть мені, якщо ви бачили, що хтось говорить про наступ на Київ. Ну, я зараз наведу два приклади, а ви мені далі напишете. Тому що ще декілька днів тому, ну, це я в середу, в четвер питала, я питала, типу, ви це чули? Ні, не чули. Ну, окей, на той момент не чули. Можливо, ви вже і на той момент це чули. І мені цікаво було, звідки воно буде розповзатися. А воно розповзається тупо звідусіль.
І ще мені така прийшла тривожна інформація, що ніби як ми навіть готуємось для захисту Києва, Київської області.
Ну, ще може бути хвиля мобілізації, тобто в нас ми ще не розслабляємось, а навпаки, от якась іде дуже-дуже така аж холодіють руки, або обстріли дуже страшні, або навіть мова йде, і тут Харків знову в мене виходить. Страшно за Харків, чомусь там мені не подобається. І сильна-сильна буде підтягнута зброя. Але все одно, бачите, великі смерті, готують обстріли біля дороги. Це, скоріш за все, будуть, можливо, пробувати десь наступати. Хоча ми все одно сонце, бачите, з Крима. Готують з Крима. Ця карта завжди у мене на Крим випадає. З Крима обстріл буде скоро.
Буде обстріл скоро з Криму, холодіють ноги, біля дороги, що то случиться? Біля дороги це тупо везде, ну скрізь, я не знаю, біля дороги, де немає доріг. Навіть там, де їх немає, їх можна, ну, типу, стежинка – це вже дорога. Біля дороги потужна зброя, щось станеться, можливо, підуть на Київ, а можливо, не на Київ, а може ще щось, якась велика зброя, смерті, смерті, смерті. А тепер переходимо, я ж вам кажу про інформаційний простір. Ну, ви побачили роботу езотериків. Да? У нас буде ядерний вибух, точніше, ні, не ядерний вибух, буде темно, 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 потім світло, зникнуть всі масони, смерті, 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 велика зброя біля дороги, <laughs> біля дороги це тупо. Ну, от ви зараз, де б ви не знаходилися, ви знаходитеся, в принципі, біля дороги. Я можу сказати, у мене гарантія, що від вас до дороги, ну, 20 метрів максимум. 20 метрів максимум. От в будь-якій точці, де ви зараз не знаходитеся, ви зараз біля дороги, а може ви й на дорозі. Небезпека. Так от, ми тільки що подивилися езотеричну складову цього моменту. А тепер же ж давайте про інших послів бліцкригу Росії в Україні, які почали оце нам про це розповідати.
Конечно, сейчас главное, о чем переживают еще наши зрители, да, и мои собеседники непосредственно с фронта, это о том, как Россия может воспользоваться ситуацией, которая сложилась, особенно в контексте прекращения поставок вооружения. Есть некоторые мои собеседники, которые уже говорят, Россия может готовить прямо сейчас блицкриг. Да, вот источники ГУЛАГу.нет Владимира Осечкина утверждают, что Трамп настолько развязывает Путину руки, что сейчас может готовиться масштабная операция с использованием практически всех видов войск для того, чтобы попытаться, ну, атаковать города-миллионники, такие как Херсон и Запорожье, которые, я напомню, ну, условно входят в Конституцию Российской Федерации, потому что они их туда внесли.
Головне мені це нагадування, що я напомню, условно, эти города входят в Конституцию. Кому ти, навіщо ти це нагадуєш? Що, знаєте, за моєю інформацією, у цього чувака замість мозку в голові сливной бачок. Реально. І ось ми бачимо те, що я питала 3 дні тому у своїх колег, воно реалізується по риночку. Не те, щоб я дуже сильно за цим меседжем слідкувала. Ти просто слухаєш якісь, таки береш оцей шмат, оцей шмат послухай, оцей шмат послухай. А воно так бац, бліцкріг, бац, наступ на Київ, бац, не тільки на Київ.
Не говоря уже о Харькове, не говоря уже об Одессе.
Не говоря уже о Харкові і об Одесі. І головне, подивіться, ну, я не дарма подивилася це відео, тому що, в принципі, заголовок, сама обкладинка, прямо сейчас Путин готовит захват Херсона і Запорожья. Говорить там ця обкладинка. Щоб ви зрозуміли, оцей ось спікер, який там, як його звати, ну, Григорій Тамар, він насправді взагалі нічого стратожерського не говорить. Він навпаки заперечує все, що говорить цей, прости господи, інтерв'юер Гордона. Да? Це мальчик, гордоновський мальчик. Ну, ви розумієте, там, в принципі, уже дуже сильно все пороблено. Ви можете побачити, всі пташенята гнізда Гордона, вони уйобищні. Так от, що ви можете сказати про Гандона, підгандонінова Гандона, який на обкладинку відео у вигляді анонсу ставить запитання, на яке його гість відповідає запереченням? Ну, і він говорить: ну окей, ну навіть якщо нападе, то це останній ривок, у Росії немає ресурсів і так далі. Відповідь гостя я не буду цитувати, бо це вже не важливо. Просто скажу вам, що там немає цього позитивного підтвердження цього запитання. Але цей підгандоніний гандон виносить це на обкладинку. Він ставить запитання, яке можна потім винести на обкладинку, і якою можна навіяти дохеріща атаки. І туди же ще панічна атака.
Не говоря уже о Харькове, не говоря уже об Одессе.
Олександр, чи як його там, чекайте?
Не говоря уже о Харькове, не говоря уже
Алексей Гоман. Алексей Гандон, не Гоман. Мені здається, що у нього одрук в паспорті. Алексей Гандон. Алексей Гандон ставить запитання, посилаючись на Осечкіна, який вкинув цю херню 5 днів тому, і тепер цю херню далі продовжують вкидати людям з нестабільною психікою, розхитуючи її ще більше, а у Гандона на каналі таких багато. І починаючи, ну ми не говоримо про Харків, ми не говоримо те. Мені здається, що взагалі-то етичний підхід до заголовків і подачі інформації, яку ти даєш В плашечці це текст, який тобі говорить гість, а не текст, який говориш ти. Ну, це для гандонів, звісно, недостижима величина. І головне, що цей конч завершує своє інтерв'ю такою реплікою.
На сегодня троеточие будем ставить. Помните, как бы ни было тяжело нашим защитникам на передовой, сейчас еще тяжелее, поэтому давайте меньше болтать, меньше переживать и меньше паниковать, а больше поддерживать наши силы обороны.
Давайте менше балаканини, менше переживати, менше панікувати, говорить хер, який ставить запитання гіпотетичного нападу бліцкрігу Росії, який вкидають винятково для того, щоб посіяти панічні атаки, і виносить це на обкладинку таким чином. І працює у Гандона. І він такий: "Давайте менше паніковать, без паніки". А я вам зараз покажу, я от вчора ввечері чи позавчора, я вже збиваюся, коли я це робила. Я зробила просто, я зайшла в YouTube, знайшла пошуком Гандон, Gordon, і подивилася відео, які були пов'язані з Гандоном за останній день. Там навіть, в принципі, на кожному відео написано, коли було, ну, коли я робила скрін, коли викладене це відео. Ну, от ми можемо подивитися. Не слушайте Трампа, у нас есть план Б. Мы собрали мегазапас ракет, обойдемся без США. Годину тому. Далі. Прямо сейчас Путин готовит захват Херсона і Запорожжя. Годину тому. І я нагадую, це один і той же ресурс. Да? Ну, різні назви каналів, а це один і той же ресурс. Далі. 7 минут назад Трамп выкатил Украине жорсткий ультиматум. Вот что будет дальше. Одну годину тому. Це я все роблю. Скріни така в момент для того, щоб показати, з якою частотою суперечливі обкладинки летять просто в глядача, який включить це відео і взагалі може там такого не почути, але він вже отримав знання з обкладинок. І найчастіше деякі взагалі не дивляться нічого, але у них вже є знання з обкладинки. Далі. Жесть! О чем они договорились? Убийственные подробности. Что просит Трамп у Путина в обмен на Украину? Арест Порошенко, смерть. 3 тижні тому. Я щось. Ну, короче. Далі. Осечкин. В эти минуты срочно Трамп решился. России конец. Я не зрозуміла. Осечкін нам сказав, що Путін готовить бліцкріг. І тут нам Осечкін говорить, що Росії конец. Це 7 годин тому, да? Ну, в той момент, коли я робила скріни. Ну, тобто годину тому нам от захват Путіним Херсона і Запорожжя, а тут Росії конец. Протилежні абсолютно обкладинки. Один і той же холдинг, прости господи. Зеленский в опасности, что теперь будет с Украиной? Срочно Путин получил помощь от Трампа и готовит блицкриг 7 годин тому. Но тут уже России конец, а ті ж 7 годин тому блицкриг.
Не верю ни одному слову. Это спектакль. Окружение ВСУ под Курском, возвращение Медведчука. Одним словом, це 11 годин тому. Далі. Шок. Трамп объявил войну Зеленскому и Украине. Что происходит под Курском? 11 годин тому. Срочно. Окружение ВСУ под Курском. Что дальше? Це один день тому. Путин на измене. Срочно. Хорошие новости с фронта. Ну, одним словом, насолоджуйтесь, да? Не обляпайтесь. І щоб ви розуміли, це дуже сильно, дуже сильно якраз збігається з оцим от каналом екстрасенсині, яку я вам тільки що показала. Ви можете подивитися на обкладинки з того каналу, відео з якого я процитувала вам першим. Шок, наступ на Київ знову, вбивство президента, зайшла в свідомість Трампа, його смерть закінчить війну, це страшна карма України, кінця війни не буде до, летитимуть сотні кинжалів, наступний президент військових з І стане президентом, чи Залужний, чи Зеленський, ми не знаємо, перемир'я не буде, війна закінчиться ядеркою. Підсумуємо.
На сегодня троеточие будем ставить. Помните, как бы ни было тяжело нашим защитникам на передовой, сейчас еще тяжелее, поэтому давайте меньше болтать, меньше переживать и меньше паниковать, а больше поддерживать наши силы обороны.
Так от, в мене питання, чому ти просиш інших те робити, що ти сам не робиш? Ну, просто закрий пиздак і все. І всім буде краще, якщо не буде твоїх ефірів з цими їбучими обкладинками. Ну, реально, і все. Ну, просто для того, щоб було менше паніки, цьому кончу треба закрити пиздак, і все. Я не можу, боже, ну таке уже, ну таке уже. Ми до нього ще повернемося, але ну, мені трошки треба збавити ритм, тому давайте перейдемо до хорошого.
Трамп показал мускулы, мы увидели прекращение военной помощи Украины, ну, вернее, Украине, вернее, она была поставлена на паузу, давайте скажем так. В том числе и то, что Соединенные Штаты перестали делиться с Украиной разведданными. Это очень важный фактор. Трамп показал, повторяю, мускулы для того, чтобы все в мире, и Путин в том числе, вот здесь внимание, увидели, что если он что-то хочет, он будет этого добиваться разными путями, применяя метод кнута и пряника.
Боже, пиріг і батіг просто виявляється. Ну, одним словом, давайте ж так, давайте ж по Гордону трошечки пройдемося. Gordon знає, що все це спектакль. Все це Трамп робить, щоб обманути Путіна. У Гордона всі карти. Він знав, що все завершиться у жовтні, потім у листопаді, потім у січні, потім у лютому. Тепер він знає, що це все Трамп робить спеціально, щоб быстро, быстро, быстро обманути Путіна. І взагалі, ну,
Я считаю, что на следующей неделе все документы будут в Белом доме подписаны относительно сотрудничества и дружбы Соединенных Штатов Америки с Украиной и Европой, которая вписалась за Украину. А дальше будет самое интересное. А дальше он покажет это Путину и скажет: с ними мы нашли общий язык, теперь твой ход. И если Путин не захочет делать ход, которого от него ждет Трамп, вот тут мы увидим метод кнута и пряника, метод принуждения к миру по-американски для России.
Интересно будет.
Интересно будет посмотреть, говорить нам ця ведущая. Ну, мені теж цікаво буде подивитися. Всі прогнози Gordon просто вражаючі. І головне, що якщо ти дивишся оцих всіх магів і волшебників, екзорцистів і порівнюєш це з тим, що говорить Gordon, ти розумієш, що інформаційний простір просто завалений винятково Кашпіровськими.
Хочу сказати, на поприще того, що я завжди був прихильником Трампа, хочу сказати, що Трамп і його політика, вони не є антиукраїнськими. Вони змінюються, він не постійна людина, і в нього є як позитивні кроки до нас, те, що, як я казав, що Трамп буде надсилати Україні зброю. В січні нам прийшло зброї набагато більше, ніж приходило при Байдені, і ми провели блискучий контрнаступ під Покровськом. А тепер він хоче, щоб наша влада, а вона не піде, щоб вона пішла на ті максимальні умови, що він хоче, задля того, щоб змусити сісти за стіл перемовин з Росією. І я бачу по картах, що він зупинить військову допомогу Україні, тобто вона буде зупинена. Зараз є вже інформація про зупинку продажу зброї, але буде зупинка ще й поставок зброї. Тобто зараз поставки зброї ще тривають, але вони будуть зупинені, тому що по картах випадає війна між Трампом і Зеленським.
І це, до речі, відео не свіже. Це відео, яке я там, ну, 2 тижні тому намонтувала, чи може навіть більше. Воно у мене було так божественне, у мене є папка божественна. Я туди зайшла, думаю, подивлюся, що там. А воно, по-перше, ну, збігається. Ну, бачите, на картах Трамп, у нього на картах випало, що Трамп у нас все заберет, і він забрав, <laughs> і це маг веліар. І ви можете не сміятися, він бачить майбутнє, і взагалі він наш наступний президент. Ми до цього ще дійдемо. Давайте ж дослухаємо прогноз про Трампа, що все хорошо.
І я зараз йому виставляю захист. Він вже виставлений.
Чекайте, це вже мова про Зеленського. Одним словом, у нас все буде добре, тому що веліар зараз виставить захист Зеленському, все буде добре. І потім, коли цей захист спрацює, і Зеленський скаже Трампу: Після цього Трамп буде до нас ставитися так добре, як ніколи, а до Путіна так, як до нас до цього.
І я зараз йому виставляю захист. Він вже виставлений на його життя, на те, щоб він не здавав інтереси України, і на те, щоб в нього все вдалося, щоб ніхто не зміг його подолати. Але насправді хочу сказати, що ніхто його не вб'є, з країни він не виїде, і жодну умову, яка невигідна Україні, він не прийме. А коли він не прийме, тоді Трамп вже прийде до нас з ласкою і буде під нас принижуватись, під Зеленського, як принижується зараз під Путіна.
Якби у Веліара не було волосся, я би мала всі шанси плутати його з Гордоном.
Путин понимает, что у Трампа слово очень быстрое и дело тоже. То есть вот он сказал: а, вы не хотите, значит, идти на наши условия, вы что-то недостаточно благодарите нас, что вы как-то невежливы, а ну перестаньте помощь оказывать военную, а ну прекратите разведданные отправлять. Что-то губернатор провинции Канада как-то себя нехорошо ведет, а ну пошлины им врубите. Путин понимает, что то же самое, если он будет артачиться, проделают с ним. Это же элементарно. То есть весь этот спектакль, а во многом это спектакль, Трамп актер, Трамп игрок, Трамп шоу-бизнесмен. Во многом этот спектакль рассчитан на Путина. И тут без перевода все понятно. Смотри, что я могу, видишь? Смотри, вон, видишь, они мне что-то не понравились. Как я с ними жестко? Ну, готовься, готовься. Ты давай будь ко мне поласковее и делай то, что я хочу. <laughs> Вот и все, другого варианта нет.
Ось і все, ось і все. Ви помітили, як Гандон називає Трюдо губернатором Канади? Як він уже, в принципі, використовує ту лексику, що є агресивною в бік Канади і канадійців. Ні, нормально все. Він, ну я ж цитую, як та жінка цитує демонів із голови Трампа, так і Гандон теж цитує голоса в голові Трампа, які лунають до нас напряму. От. А я його Гандоном називаю, ну тому що я теж цитую людей, які його так називають, от і все. Ніяких проблем. Ну і головне, що те, що Україну тероризують, і <clears throat> ну, я давала в своїх соцмережах відео з Келлогом, там, де він говорив, що те, що у України забрали зброю і розвіддані, це ніби віслюка дошкою по морді дали, щоб він прийшов до тями і почав слухати хазяїна. І в той момент, коли це все відбувається в цей абсолютний сюр, Гандон дає таку оцінку цьому всьому.
Неминуемо будет достигнуто соглашение. Неминуемо. Ну, чуть-чуть, знаете, милые бранятся, только тешатся. Ну, поругались немножко, поссорились. А что, в семьях такого не бывает? Муж с женой не ссорится, что ли? Ну, поэтому еще крепче будет любовь и дружба, знаете. Все сейчас станет на круги своя.
Ми повертаємося до Веліара.
Що мені подобається, так це, попри езотеричну яскраво виражену складову, про вибори і політичний ландшафт віщуни і відуни не забувають. Знайдуть, кого вколоти своїм словом і кому підлизати.
Його ідеальний кандидат – це Петро Порошенко.
Трамп хоче поставити Петра Порошенка.
Так, хоче Петра Порошенка, ба більше я навіть, тому що це серйозна заява, я навіть зроблю припущення, тому що ми не в суді, ми не можемо казати ствердно. Я зроблю припущення про те, що Порошенко в зговорі з Трампом, щоб якимось чином нашкодити Зеленському і скинути його. Тому що Порошенко, він вже відкрито заявив, що він підтримує Трампа. І він...
Якщо вам не вистачає інсайтів, приходьте на Рагулі, ви дізнаєтеся, хто в зговорі з Трампом. <clears throat> З Трампом-пам. Одним словом, але головна сенсація в тому, що
Якщо я піду в президенти України, це буде катастрофа для Росії. Це моя мета.
Веліар іде в президенти України. І я не жартую.
І якщо я даю прогнози, що Залужний переможе у виборах президента, то це не тому, що я його підтримую. Я підтримую Зеленського.
Але переможе Залужний.
Так. Але скажу так, що для мене важливо, щоб Україна збереглася. А на наступні президентські вибори, після цих, які зараз будуть, я буду йти в президенти України.
Зрозуміли? Він піде в президенти України, тому що важливо, щоб Україна збереглася. І хто, як не Веліар, зможе її зберегти. Причому обов'язково в президентському кріслі. Просто силою думкою він не може. І поки що він не готовий. Але,
Якщо я піду в президенти України, це буде катастрофа для Росії. Це моя мета. Я відвоюю всі окуповані території. І я вдарю по Москві ракетами, безпілотниками, попри будь-яку заборону. І принесу перемогу Україні. Але це буде потім.
ну, це колись потім буде. Одним словом, друзі, хочете, щоб Україна перемогла, голосуйте за Веліара. Але це колись потім. Можливо, після того великого ядерного вибуху, який знищить цих масонів. Ми не знаємо, можливо, і Веліар масон, і його вже не буде. На майбутнє. Варіант Б. Якщо що, голосуємо всі за Веліара.